Green flag, let's go.
Друзі, мої вітання усім. Особливі палкі вітання усім шанувальникам Ланосу Спорт в кузові, власне, купе. Тому що сьогодні я би хотів просто поділитися своїми враженнями від нового симулятору Le Mans Ultimate, доля якого, я дуже боюсь, буде повторювати долю Ланосу Спорт як найбільш недооціненого в світі автомобіля. Відразу хочу сказати, що тут не буде ніяких лайфхаків, ніяких рекомендацій по тому, як уникнути вильотів з цієї гри, ніяких рекомендацій по налаштуванням цієї гри не буде, тому що, вочевидь, оскільки вона наразі перебуває в так званому ранньому доступі, то вона буде постійно змінюватись. В усякому разі, всі, хто кому ця гра, цей симулятор сподобався, мають великі надії на те, що так і буде. Тому це просто мої перші враження, якими мені дійсно дуже хочеться, друзі, з вами поділитися, тому що я буквально шокований цим симулятором. Я великі надії покладав на R-Factor два і просто відкладав його, знаєте, це як от коли ти щось їси і щось найсмачніше в тій страві ти відкладаєш на, на потім. Я з тих людей, які на потім відкладають щось найсмачніше, і, напевно, от R-Factor два був для мене е, отією стравою. Так повелося, що я не дуже люблю, коли є якась така масова істерія, коли всі блогери, весь YouTube оцей симрейсинговий е, був буквально заповнений. Всі намагалися пробувати, стрімити, якісь думки висловлювати. Я навмисне хотів, щоб все вляглося, все заспокоїлося, і потім тільки вирішив це е, спробувати. Насправді не так багато часу з того моменту, коли все оце неслося, пройшло, але я все ж таки дочекався одного патчу, який зробив цю гру е, дещо стабільнішою. Ну і скажу чесно, що цього разу я став е, жертвою, так би мовити, двох потужних пендюлів, через що мені дуже захотілося все ж таки спробувати цю е, гру. Е, один з цих пендюлів – це Ден Сузукі, е, блогер німецький, здається, якщо я не помиляюсь, ну, англомовний, скажімо так, е, за яким я стежу, мені подобається Подобається те, що він робить, подобається, як він робить. Коротше, подобається цей чувак. І я звернув увагу, що він, як один з тих, кому завжди найбільше заходив iracing, він буквально кілька днів не міг вилізти з цього Ultimate. І коли я побачив, що люди, які от, яким найбільше заходить iracing, пересіли в rFactor, в цей Le Mans Ultimate і не могли з нього вилізти, я подумав, ага, ну типу, воно все ж таки, знаєте, працює. Може, то все так було задумано. Може, Дену Сузукі занесли е, валізу рупій, але от, е, чесно скажу, на мене це сильне враження справило. Ну і те, звісно, що я бачив, е, на мене теж сильне враження справило. Ну і Арсену Петросяну, звісно, дуже дякую. Він потужного також пенделя мені е, видав, щоб я нарешті це спробував. Зараз мені трохи соромно перед усіма людьми, які топили завжди за rFactor два. Ну, я пояснив, чому я його не пробував. Це був мій такий план Б, з яким мені було дуже затишно, бо я завжди знав, що у мене завжди буде rFactor два, в який я піду. І от, і от довбіться своїми ей сі сі і iracing, і мені взагалі там, типа, все одно. Е, але да, є відчуття, що зараз, от зараз, коли вийшов цей Le Mans Ultimate, і люди, які завжди топили за rFactor два, і казали, що от що треба їздити, вони зараз, знаєте, на кого мені схожі? На, от згадайте якийсь фільм «Катастрофу», там часто є люди, яких е, всі за дурників вважають, да, коли вони ходять і розказують, чуваки, треба братись за голову, тому що там от про те, що вони говорять, що от світ насправді отакий, і послухайте нас, але всім комфортно жити в тих умовах, які є, і вони тому кажуть, та ну який rFactor два, ну тут ось АЦЦшечка просто... Муа. Тут ось iracing, блін, п'ятсот год грав і ще п'ятсот програю, нічого краще не буде. Деня Морат сказав, що вообще топ. Який там rFactor два?
I'm gonna give you my professional racing driver experience, professional G T driver, professional G T driver.
And what I said is true.
І от, друзі, я це спробував нарешті, і хочу сказати, що я добре пам'ятаю, коли я сів в Assetto Corsa першу. Добре пам'ятаю, коли я сів вперше в Competizione. Добре пам'ятаю, коли сів в iracing. Я пам'ятаю кожен раз, як я це пробував. Кожен раз це було порівняння з якимось іншим симулятором. Друзі, я був шокований, я був вражений, мене просто розірвав <clears throat> фідбек. Я просто був розплющений тими відчуттями, які мені дала, дає оцей Le Mans Ultimate, оцей ваш, судячи з усього, другий rFactor.
Я не їздив ніколи на ел ем пі два, я не їздив на джі ті і, як і дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків людей, огляди яких ви можете подивитися по цьому симулятору чи по іншим симуляторам. Але о, мені найбільше подобається слово, яке описує от якість фідбеку, це природність, якась логічність, да? Ну природність, напевно. Ще раз хочу наголосити, що ми тут не говоримо зараз про те, що реалістичніше, ми говоримо про, про відчуття від фідбеку. І, ну, всі оці речі, розумієте, це відчуття балансу автомобіля, типу, як переноситься вага спереду назад, ззаду наперед, зліва направо. Відчуття, от коли ти їдеш по повороті, в тебе навантажується, наприклад, ліва частина машини, ти відчуваєш на, на кермі навантаження на лівих колесах. Відчуття від блокування, коли блокуються в тебе колеса, чи навпаки, коли вони просковзують. Ти добре це відчуваєш, ти розумієш, де це, як це відбувається. Ти... Це, це, ну, це, це буквально шокує, розумієте? Мені зразу, як коли я, от перші хвилини, коли я спробував, ну, це, це ні з чим не зрівняти, розумієте? Це, це настільки потужно, що я просто, я, я дихать перестав. Я просто дуже давно не було такого, щоб я в симуляторах просто отримував задоволення від того, що я їду по колу. Буває, ти врубаєш якийсь прикольний, от поки я тестував, до речі, Simagic пі дві тисячі, я тестував цей Lotus, хто не бачив огляд, подивіться. Я кайфував, але там це було комплекс, це прикольна машина, класний трек, це ручна коробка, з якою я давно не бавився, це, це класні, класні ці педалі, які трошки по-іншому відчуваються, але це комплексна історія. А тут я сиджу за машиною джі ті, ну це джі ті і конкретно було, і я просто таке, у мене стійке враження, що я їду, що оце все, цього немає, я їду на, на автомобілі, розумієте? Відразу хочу сказати дуже важливу річ для тих, хто захоче повторити, точніше перевірити, да, мої слова, що перед тим, як сісти і поїхати, я навмисне не запускав симулятор відразу після того, як він встановився, хоч, як ви розумієте, дуже хотілося. Але я навмисне дослідив е, усі рекомендації по фідбеку, дослідив усі рекомендації по графіці, е, дослідив усі рекомендації по якомусь загалом налаштуванню гри, усе це зробив і тільки після цього сів проїхатись. І от тому я не зіпсував собі перше враження, це не було таке, що так, ага, щось дуже багато, ага, щось дуже мало, е, от, ага, тут щось не відчуваю. Я відразу Проаналізував кілька відосів, зрозумів приблизно, як що тут працює, підкрутив і от мені дуже зайшло. Це важливо, що я рекомендую зробити перед тим, як в це сідати. Попри те, що я завжди був в числі цих снобів, симрейсерів, які заявляють, що графіка – це не важливо. Головне, звісно, це те, що в тебе всередині, те, що в твоєму серці. Звісно ж, головне – це лише фізика. Ну, знаєте, в сортах графіки розбиратися, це, звісно, у всіх різні фломастери. Взагалі не хочу про це говорити. Хочу просто похвалити цей Le Mans Ultimate, тому що з усіх симуляторів, які я пробував, з усіх симуляторів, які я бачив, якщо говорити про картинку онборду, це найкраще. Я дуже боявся, і от відверто в rFactor два всі ті стріми, які я бачив, як трансляції, там були великі проблеми з муаром, з аліасінгом, воно все шевелилось. Я дуже цього не люблю. Я часто про це на стрімах повторюю, що попри те, що, звісно, люди, які мають очі, знають, що в А Ц Ц в рази потужніша графіка, це стосується всього від освітлення до всяких текстурок і, коротше, мільйона всяких ефектів. Але в А Ц Ц є величезна проблема. Це оптимізація, і це те, що все ж таки оця промальовка, коротше, оці дерева, які в кашу перетворюються, і вони в тебе на очах. Часто люди про це говорять, типа, ти ж в симуляторі, коли ти там дивишся на ті дерева, та блін, ну воно, воно все одно відчувається, відчувається оце, що воно все, ти їдеш, а воно там щось шевелиться, якесь було дерево одне, потім друге. Я відволікаюсь на це, у мене добре розвинений периферійний зір, я нічого не можу з цим зробити, я помічаю ці штуки, мене це завжди бісило в А Ц Ц. Да, з тих пір, коли я граю на більш-менш нормальному залізі, стало набагато краще. Да, все одно в А Ц Ц графіка приємніша, ніж в ІР, але вона не бездоганна, розумієте? В повторах, да, звісно, побачимо, як вийде у цього Ultimate, чи взагалі до це, це докрутять, ми трошки згодом до цього дійдемо. Але те, що я бачу з онборду, це прям, це level up навіть в порівнянні з А Ц Ц. Дуже класно, все чистенько, рівненько і головне, хоч це ранній доступ, хоч це цей кривий косий R-Factor два, я маю стабільний F P S, височенно стабільний F P S. На тому залізі, яке в мене є, в мене не найслабший комп'ютер, може по сьогоднішнім міркам він уже там якийсь середній, але на моєму, у мене старючий проц, у мене восьмиядерник, але це перший взагалі, здається, да, це перший восьмиядерник Intel, е, і на ньому, і попри те, що я мав перестороги і відразу там виставив малу кількість машин, давайте зараз ці деталі не йти. Коротше, навіть на цьому Intel я поставив нормальну кількість автомобілів. Я ще не пробував, просто не прокачав рейтинг, щоб спробувати там, я не знаю, заїзд на п'ятдесят машин. Але оці от покатушки на двадцять, скільки там машин зараз у мене на цьому рейті Beginner, на цьому Beginner моді, взагалі нуль проблем по F P S. І це дуже важливо теж в симуляторах. Прям архіважливо. Теж, знову ж таки, хто, можливо, мав якісь проблеми з F P S, напишіть, яка у вас система і в що саме ви впирались. Дуже цікаво, насправді, по це почитати, тому що е, на моїх залізяках проблем взагалі ніяких немає. Ну і є велике відчуття, що там величезний запас. Про картинку єдине, що хочу договорити, на жаль, на жаль, в цьому симуляторі зараз не реалізований взагалі, не реалізовані повтори як такі, тобто ти не можеш після, там, після гонки зайти, там, вибрати якесь коло, подивитися там старт. У тебе є <clears throat> всього там, здається, чи три хвилини останні, чи щось таке там. Є там опція Instant Replay, я виставив його на максимум, але це не вся гонка, там всього там короткі зараз дванадцятихвилинні гонки, але ти можеш там буквально кілька останніх кіл умовно глянути. І, і це все, ну, це все так криво і косо реалізовано, в тебе немає навіть цієї лінійки, е, лінійки хронометражу. Ну і в rFactor два є нормальна система повторів, я думаю, що її рано чи пізно прикрутять. Окремий, звісно, плюс, про який треба сказати, це гума. Це завжди про це багато хто говорив, коли згадують про другий rFactor, коли згадують оцю історію з фізикою гуми. Вона класно зроблена, я не так багато поїздив, але є чітко відчуття, от те, чого немає в мене в iracing, є чітке відчуття е, великого діапазону роботи гуми, її е, перегріву, її, е, ох, ну коротше, температури, розумієте, так? Коли гума дуже холодна, ти легко заблокуєш колеса. Е, коли гума перегріта, ти теж матимеш великі проблеми з колесами. Е, відчуття від коліс на гравії, на кербі, на асфальті, на, на ямах, от особливо на Сібрінгу це відчувається. Це просто абсолютно живий шматок гуми, розумієте? І ти його відчуваєш чітко. Друзі, на щастя, додаток Parts for Cars продовжує підтримувати наш канал. Нагадаю, що це додаток, який дозволяє вам у зручний спосіб знайти автозапчастини, і е, є деякі апдейти, заплановані по цьому додатку. Зокрема, з'явиться фіча, яка дозволить користувачам з рейтингом більше четвірки е, отримувати реально оптові пропозиції, оптовий рівень цін, що дуже круто. Зараз відбуваються перемовини з кількома продавцями, тому стежте за своїм рейтингом. Ну і ще одна цікава також фіча зараз тестується. Хлопці хочуть зробити максимально е, зручним у користуванні цей додаток, щоб все відбувалося в п'ять-сім кліків. Зокрема, має з'явитися функція пошуку запчастин по фотографіям. Тобто ви просто запускаєте додаток, е, натискаєте «Подати заявку», просто постите туди фоточку, яку вам умовно механік сказав, що от оця от деталька нам потрібна така ж, і постачальники відповідно вам уже скидають, які там є варіанти по цій запчастині. Коротше кажучи, додаток розвивається, і це добре. Користуйтеся, друзі, на здоров'я. Ідемо далі, повертаємось точніше до Le Mans Ultimate.
Нагадаю, я вже вас задовбав, але це ранній доступ. <laughs> Бачите, я реально вже як адвокат цієї гри, бо я би дуже хотів, щоб вона жила. Я би дуже хотів, просто є люди, які можуть, наприклад, кайфанути від iracing, від його фізики і фідбеку. А я та людина, яку все влаштовує в iracing, <laughs> крім фідбеку. Тому я, звісно, чесно вам скажу, ну... Це, це моє щире відео. Я просто дуже вболіваю за те, щоб цей Леман жив, і за те, щоб... щоб в ньому був онлайн. А тому мені би хотілося, щоб це все пофіксили, бо поки що, звісно, ця гра – це суцільний мінус. Воно вилітає на різних етапах. В мене було що... Ну, я навіть не бачу сенсу перераховувати кількість цих багів. І це болюча тема, я трошки згодом, вона така максимально довга і душна, я в самому кінці про це скажу, про майбутнє цієї гри, про мої перестороги, але поки що, да. Ще з мінусів очевидних, які я не впевнений, що пофіксять, тому що це складна історія, наскільки я розумію, з огляду на ту еволюцію, яку я бачу в цьому питанні в інших симуляторах, це фізика, не фізика, а фідбек під час колізії. От коли у вас відбувається якийсь контакт з іншою машиною чи з оточенням якимсь на треку, мені не подобалось, як це працює в першій Assetto Corsa, мені не подобалось, як це все працювало в сімбінівських симуляторах, типу джі ті ар два, Race нуль сім. Мені не подобалось, як ці контакти відчувалися в rFactor. От це все були оці картонні або навпаки металеві коробки, але це... Це не доставляло. Мені більше подобається, як це працює в iracing, і мені більше подобається, як це працює в ей сі сі. От, я навіть не можу сказати, де краще. В iracing мені подобається, як це підзвучено. В ей сі сі мені трошки більше подобається, бо я відчуваю вагу. Там, коли ти в щось б'єшся, або в іншу машину, або ви там side-by-side їдете, там є відчуття оцієї ваги. І там нема оцих косяків, які є в iracing. Ну, це, можливо, і скоріше це пов'язано з неткодом, коли тебе як наче тебе зачепило і все, далі як наче тебе невидимим крючком кудись там розвертає. От в ей сі сі прям дуже круто зроблена система, е, система колізій, і те, як це зроблено в Ultimate, мені не подобається. Мені дуже не подобається там от це відчуття, коли ти борт об борт трешся, це не то. До речі, от теж в Формулі три, ой, в Формулі чотири, в, коротше, в оцих молодших, ну, в тих відкритих колесах в iracing, які я пробував, наприклад, коли ти колесом об колесо б'єшся, от там дуже класно ефект на кермо передається, ти відчуваєш, що от це, це не залізяка об залізяку б'ється, а це гума об гуму. От тут маю похвалити, дуже круто зроблено. От те, як це зроблено в Лемані на даний момент, оцей саме аспект мені не сподобалось.
Ще один великий плюс – це неткод, це те, як, як реалізовано, ну, наскільки близько ти можеш їхати і боротися, да? Тому що що неткод, що це взагалі значить це слово? А от то і значить, що це теж один з головних плюсів завжди був в А Ц Ц, це те, як ти можеш щільно боротися. Я думаю, що люди, які там <laughs> не засліплені іншим якимось симулятором, вони знають, наскільки круто в А Ц Ц зроблено, коли у тебе буквально силуети машини, умовно там нижня частина бамперу однієї машини може під'їжджати під задній бампер машини попереду, і вони будуть роз'їжджатися. Ну, тобто в А Ц Ц просто бездо... ну, не, не бездоганно, окей, але дуже добре це реалізовано. І в... поки що те, що я встиг спробувати в Ultimate, в цьому в Лимані, теж є близьке відчуття. Є нюанс, що всі автомобілі в теорії, в реалі, так би мовити, їхні ре- реальні відповідники цих автомобілів, які є в rFactor другому, вони не мають А Б С-у. Тому тут така теж цікава історія. Я не знаю, як далі підуть з цим розробники, чи послухають більш е, поціновувачів хардкорного симрейсингу, чи, чи, чи підуть в якесь таке спрощення. За замовчуванням всі автомобілі без А Б С, з усіма витікаючими. Тут величезні вимоги до вашого вміння гальмувати, вашого вміння е, модулювати, відчувати оцю межу е, зачепу коліс. А це, звісно, е, ну, складне дуже питання, тому що всіх різні педалі, хтось взагалі їздить на сім кубах активних і їм набагато простіше. А, але розробники залишили дірку, вони залишили можливість зробити, так би мовити, А Б С через помічники. Тобто це не класичний помічник гальмування, як він є в більш аркадних іграх, де гра буквально тобі допомагає гальмувати, але це, це якийсь такий А Б С, який прикрутили розробники цим машинам для того, щоб стало трошки простіше. І зараз є проблема в онлайні. От ми з Сергієм Сорокою, зокрема, про, про це під час стріму говорили. Він е, ділився свої, своєю, своїм болем, так би мовити. Він хоче їздити без А Б С, хоче цього хардкору, але в результаті, звісно, люди, які їздять з цими помічниками гальмування, можуть пізніше гальмувати, їм легше гальмувати, і тому безкінечні оці дайви, тому що людина, яка їде, пам'ятаючи про цю можливість заблокувати колеса і зловити розворот на машині, вона, звісно, буде набагато акуратніше гальмувати. Тому, ну, коротше, це така складна достатньо тема, просто будемо дивитися, як воно далі йтиме, як воно рухатиметься.
Тільки три класи автомобілів, один, по суті, моноклас, це ел ем пі два, і ці супер-гіпер, гіперкари, ультрапрототипи, значить, там теж є різні виробники. Поки що є величезні проблеми до БОПу, що в джі ті і класі Ferrari наразі найшвидша машина, що в гіперкарах. Поки що це все ще називають цю гру Ferrari Ultimate, а не Le Mans Ultimate. Ну, треки теж, ну такі, ну от Себрінг я покатав, поки що воно не набридло. Як мінімум, АЦЦшникам тут багато треків не перетинаються. Є Бахрейн, не розумію, мені ніколи не подобався і не цікавий був цей трек, але можливо на прототипах там цікавіше. Є Себрінг, який, якого нема в А Ц Ц, а трек достатньо цікавий. Що там ще? Є Fuji, класний трек, якого теж немає в А Ц Ц, і це кайф. Ну це я так, знаєте, зараз накидаю тим людям, які, які в А Ц Ц, які от думають, чи, чи не відкрити їм трошки ще для себе якісь, так би мовити, трошки розширити свій симуляторний світ. В веку в цій серії гоночній з наступного року, по ідеї, буде джі ті три клас. І в rFactor є якісні моделі достатньо джі ті три. І коли в цьому симуляторі з'явиться джі ті три, коли в цьому симуляторі пофіксять усі баги, коли в цей симулятор додадуть більше треків з календаря. А... Чесно, за iracing я б не переживав, не, навіть незалежно від того, змінять зараз під дощ фізику гуми чи не змінять. У iracing така велика паства, така велика, така велика команда, сім'я, давайте назвати це сім'я, щоб нікому не було образливо. І так багато тих е, фанбоїв в хорошому розумінні цього слова. Там от люди, зрозумієте, от в, ку-, в кулаку це все тримається, ця... Ну, це, це типа, не, нереально, щоб iracing розгубив свою аудиторію, а от щоб розгубило А Ц Ц свою аудиторію, або тим більше Rennsport, от тут є вірогідність. Але це буде можливо лише у випадку, якщо ця гра буде розвиватися, якщо по... От зараз є немалий онлайн, насправді. Вчора, от в неділю ввечері я заходив, там дві тисячі п'ятсот людей грало в цей абсолютно сирий продукт. В А Ц Ц натомість було там п'ять тисяч п'ятсот, розумієте, да? Не так насправді далеко. Але диявол криється в деталях. Е, багато хто зараз говорить, що все допилять, все дороблять. Але є один важливий момент по цій грі. Оце в цей момент, коли вийшов цей перед ранній цей доступ, да, цей early access, е, придбавши який ви, по суті, стаєте бета-тестерами цієї гри. Насправді мав вийти реліз, і реліз відклався. Попри те, що це офіційна гра веку, великого зараз такого потужної великої серії, яка розвивається, в яку зараз вкладаються гроші, є на неї запит, і зрозуміло, що Скоріш за все, розробники отримують, отримують рупії не лише від тих, хто купив через Steam там цей умовний ранній доступ, чи отримують е, гроші від rFactor два. Вочевидь, є якісь інші вливання в цей проект. Але попри це, ми бачимо відставання по графіку. Попри це, ми бачимо, що навіть той функціонал, який, наприклад, є в rFactor два, його досі немає тут. Тобто є великі питання до того, як вони будуть справлятися. Тому, звісно, хотілося б підтримати е, цей проект, хотілося б, щоб він жив. Знаєте, тут дуже схоже, не можна, звісно, порівнювати студію, яка робить BeamNG Drive, але е, той захват, який я відчуваю від BeamNG Drive, але там трошки від інших аспектів. От у мене так само є оцей дитячий просто захват від, від, від відчуття машини, і мені би дуже не хотілося, щоб воно вмерло, як... Ну, щоб не було того, що зараз є з rFactor другим, коли там, по суті, мертвий абсолютно онлайн, нікого нема. Хоча, з великим рахунком, там майже все, от крім графіки, там майже все було. Я вражений, я хотів би, щоб це процвітало, я з великим нетерпінням буду чекати нових апдейтів. Розумієте, є багато болячок, які дуже ймовірно вже не вирішаться в, в iracing, зокрема, що стосується графіки, і, на жаль, я боюсь, що стосується фізики шин. А є люди, для яких оці аспекти принципові. Так само в А Ц Ц, вочевидь, що не, ми не знаємо, яка там ситуація в Куносів, але, вочевидь, вони давно нам сказали про те, що вони працюють над Assetto Corsa два, яка невідомо коли вийде, і вочевидь, що джі ті два і Nordschleife — це з великою долею ймовірності останнє, що ми побачили по оновленням. Можливо, Ренспорту це буде хороший підсрачник, не знаю, але щось вони дуже забуксували останнім часом. Коротше, вірю в, в цей проект, бо, бо мені він дуже сподобався. Друзі, на цьому все. Е, побачимось, почуємось, все буде Україна, а ми в ній будемо Daewoo Lanos джі ті три в симуляторі Le Mans Ultimate, який посуне Феррарі.